Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині і вас вітає сьогодні Рівненщина. Ми приїхали у гості у місто СМТ, точніше, називається Степань. Ось тут, в цьому місці, народився і виріс мій чоловік Саша.
Да-да.
І ми приїхали полюбуватися ще на красоту, подивитися на річку. Саша, як річка називається?
Річка Горинь.
Так, річка Горинь. І тут такі мостики є. Ось це брат і сестра Сашині. І наші малята з нами.
Махай привіт.
Насолоджуємось природою.
Юлечка, махай привіт.
Відчуття не описати. Міст хитається. Дуже гарний краєвид відкривається з мосту. Ми зараз направляємося до джерела. Місцеві жителі на нього кажуть сольонка, де тече сольона водичка. Зараз будемо пробувати воду. Вона є дуже лікувальна і корисна для шлунку. Зробили велику помилку, що не взяли посудини ніякої. Ну, як в колишні часи, похожий смак на соляну якусь воду мінеральну таку, ту, що лікувальну. Можна пити, корисно для шлунка.
Ходять легенди, що тут було князівство.
Ну, що це вручну насипано.
Це вручну насипано. Це не легенди, це правда. Вручну насипаний вал такий, був 12 метрів висоти. Тут був замок, на якому козаки захищалися від ворогів, від татар, від інших.
Захищалися від ворогів, да?
Отак.
І зберігся до цього часу. Скільки років Степаню? Хто знає?
Тисяча, більше тисячі вже.
Більше тисячі років, так? Ну, підніматись тяжко все-таки. Дуже багато комарів.
Ми зараз знаходимося біля санаторію. Він зараз уже не працює повноцінно, а колись приїжджали сюди дітки і лікувалися корисною мінеральною водичкою, відпочивали ось біля такої красоти. Ми зараз направляємося на автомобільний міст. Ми зараз йдемо по мості. Дуже великий міст.
А там мостик, бачиш? Там мостик. Бачиш, де той мостик?
Але високий.
Там Лілічка ходила, да?
Що? Така глибочинь.
Тепер Лілічка може.
Ось так показала вам трошки Степань, наші місця, де ми жили.
Да?
І вже будемо прощатися з вами. Дякую всім за перегляди. До зустрічі у нових відео.